Мріяти любить кожен з нас, я також. Для здійснення мрій потрібно докладати багато зусиль. Кожен мій ранок розпочинається з наполегливих тренувань, які допомагають мені жити повноцінним, щасливим життям. Я радий, що спорт у моєму житті займає важливе місце. Він загартовує мій характер, волю до перемоги, втамовує біль поразок та надихає на нові звершення. Він також робить мене дисциплінованим, організованим та оптимістичним. Я віддаю перевагу командним іграм, тому що люблю відчувати підтримку партнерів у таких іграх. Я займаюся різними видами спорту, але найбільше люблю ігрові: футбол, волейбол, баскетбол. Захоплення волейболом у мене з'явилося ще в дитинстві. Мені подобається ганяти м'яч по футбольному полю, забиваючи його у ворота. Стриманість, точність і витривалість загартовувалися у мені, коли я займався волейболом та баскетболом. У цих видах я досягнув найбільше перемог. Недарма кажуть: у здоровому тілі здоровий дух. І в цьому мені допомагає єдиноборство, яким я займаюся зі своїми друзями у вільний від навчання час. Заняття спортом допомогли мені відчути себе гідною особистістю, що допоможе мені в майбутньому долати будь-які труднощі. Бути спортивним і здоровим модно. Це повинно стати життєвим кредо кожного з нас. Тому закликаю всіх загартовувати себе через заняття спортом, адже це допоможе кожному відчути себе здоровим як фізично, так і морально. Щоб у нас було майбутнє, ми повинні працювати, кожен повинен робити все, щоб наблизити нашу перемогу.